Щорічно, 1 вересня, всі школярі та студенти, а також їхні батьки та вчителі відзначають День знань. Зазвичай навчальний рік відкривають святковою лінійкою, віршами, піснями і танцями. На жаль, в цьому році це світле і радісне свято проходить у воєнний час. Але навіть під час війни діти продовжують вчитися в школах і відзначати День знань. Отож.
Ця мить настала, нині свято. Дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці юні, щиро та завзято до навчання сміливо роблять крок.
Зібрали кілька побажань для вас та мрії, аби у цьому році ловили ви момент, щоб не лише бажання, а й дії до перемоги нас вели щодень.
Лови момент, лови його, як можеш, і поспішай скоріш, бо час уже летить. Не стримуйте ходу, долайте перешкоди і знайте, вам життя своє творить.
Ловіть нові знання, шукайте нові хобі. Країну славлять наші дітлахи. Якщо не вийде, не здавайсь на спробі. Для вас у приклад є випускники.
В цю школу ми ходили аж 4 роки і неабиякий в ній досвід здобули. Його ми хочемо вам передати, щоб ви успішніші, чим ми були. Наказуємо вам ми на майбутнє старанними і дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб вміли краще світ цей пізнавати. Любіть свій край, такий цікавий і красивий. Цінуйте те, що вже живе віки.
Ловіть далеку подорож містами, що виросли під дію бажання. Вони колись були омріяні роками. Ловіть цей час, час подорожування.
Ловіть упевненість в собі. Ви школярі, дорослі уже діти. Вже час ставати лідером в дорослому житті. Про те, що можна по-дитячому радіти.
Нові знайомства, різні люди, так хочеться побути всюди, побачити вживу, а не почути, і спробувати дотиком відчути.
Любіть бажання вчити мову, бо мова наша – це наш арсенал, а зброя наша – українське слово, це перемоги нашої фінал.
Подорожуйте математичним світом, в житті шукайте і плюси, і мінуси, бо математика – це простір світла, розумний учень – приклад розуму й краси.
Ловіть любов батьків, її оберігайте, цінуйте і спілкуйтесь в доброті. Де б не були, про них не забувайте. Вони найкраще, що є у вас в житті.
Вже минуло літо променисте, і дзвоник знов до школи кличе вас. Тут все святково, гарно і врочисто, в щасливу путь і в добрий час. Хай буде всім вам день оцей як свято, хай буде щастя серці у батьків, хай дзвоник дзвонить радісно й завзято, хай буде радість вищою від слів.
Ловіть момент, коли родина поруч, коли у гості прийдуть твої друзі, і однокласник, що сьогодні поруч, рушає разом вір шкільних ілюзій.
Ловіть моменти і бажайте мрії, щоб жили ми у злагоді і волі, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові. Хоч зараз здобуваємо свободу від лиха, зла, кривавої війни, щоденно робим крок до перемоги, а ваша справа – вчитись і рости. Отож, плекаймо волю і надію. Ми сильні, вільні, нас не подолать. Борімося, поборемо, бо мрієм у вільній Україні процвітать.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі. Слава Україні! Героям слава!
А першачки, ловіть бажання вчитись, будьте уважними, бо все тепер нове. Обов'язково вчіться ви дружити, і човен знань до мрій вас принесе.
А там омріяні висоти, професії, що світ вам всім відкрив. І не хвилюйтесь, якщо життєві повороти не витримають ваших сонячних вітрил.
Підтримка ваша і опора вчитель. Він допоможе опановувати світ навкруг. З ним можна вчитися, а можна і радіти. Тепер він ваш найкращий в світі друг.
Ловіть момент, ловіть його на фото, щоб незабутні миті упіймати, щоб пам'ятати все, що вже прожито, щоб лише гарних спогадів було багато.
Лови момент, коли на п'єдесталі, коли перемагаєш у житті, і пам'ятай отримані медалі, і неважливо, бронзові чи золоті.
Ловіть моменти, створюйте світлини, щоб поруч були друзі та рідня, і учні з вчителями, бо ми одна родина, і в нас одне на всіх яскраве майбуття.
Усі реальні цілі, все можливо, та час, що вже летить, швидкий, як мить. Біжи скоріш, біжи до своєї мрії, бо час летить, неспинно так летить.
Ой, весело свято в нас, я йду у перший клас, у мене квіти в руках, у мене ранець на плечах. Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи.
Всі листя на тополі, летять осіння від хмарки, відкриті наші двері в школі йдуть до школи першачки. Жовта у полі літає листя, кружляє і падає до ніг. Уперше діти урочисто приступають цей поріг.
Тож хай лунає дзвоник урочисто, відкриє двері Україну знай. Дзвенить, хай радісно та променисто реалізує здійснення бажань.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних ліній, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя Летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо, де соловей лине.